Вітаю, вітаю вас на своєму YouTube каналі, дорогі діви. Сьогодні в нас буде загальний таро-розклад на лютий дві тисячі двадцять шостого року. І ми подивимося тенденцію цього місяця для вас. Подивимося тенденцію цього місяця для вас і про що цей місяць для вас буде, яка сигніфікація місяця лютого для вас, а у вас сигніфікація нового початку. Нового початку, з чим пов'язана ця ситуація, але цей початок у вас іде в легкості. Ця ситуація пов'язана з тим, куди ви, на що ви направляли дуже багато надій, по, про гроші, про ваш баланс, про вашу базу, але це щось не оправдало ваших сподівань. І ось ви починаєте знову. Якщо, наприклад, у вас був бізнес або якесь навчання, і щось йшло не так, як вам подобається, у вас з'являється нова енергія або з'являються інші шляхи для того, щоб втілити це все-таки в матеріальне, щоб воно вам принесло успіх. Ем, Далі, і знаєте, це щось, про що ви е, просили вищих сил, і щось, що вам не давало бачити ширше. Тобто е, <clears throat> щось, що не давало вам свободи, тому дуже можливо, що це про фінанси. Це про фінанси, бо це якась більше як фінансова. Ви мріяли про це. Ви мріяли про це, і вам нарешті це, не бійтеся, воно збудеться. Не бійтеся, у вас все вийде. Тобто ви, те, що ви почнете, та енергія, яка вам дана, вона приведе вас до цілісності і до процвітання. Ем, також будьте обережні, тому що це вже буде після лютого, але ви можете цим своїм станом спровокувати заздрість в інших людей. Зрештою, це не так ваша проблема, як людей, які будуть заздрити. Ось, ем, просто тут йдеться про досить близьких людей, і а, тут як попередження для вас, що, знаєте, тримайте свої якісь успіхи хоча б в цей період при собі, старайтеся їх не сильно показувати. Давайте подивимося пораду карт Таро на лютий місяць для вас. Порада карт Таро. Знаєте, тримайтеся рідних, тримайтеся своєї сім'ї, тримайтеся людей, які, яким ви точно довіряєте, своїх партнерів по бізнесу, які вболівають за вас так само, як за себе. І використовуйте свою мудрість, яка вам дана, уроки, які ви вже проходили, щоб не повторити ті самі помилки. Тобто, не, е, якщо раніше було таке, що хтось, наприклад, хотів у вас, там, я не знаю, якось вами зманіпулювати, або енергетично, а то і в реальному світі щось у вас вкрасти, або якийсь співробітник, який вів себе нечесно. Зверніть увагу, тому що ці уроки для вас є важливими в лютому місяці. В лютому місяці на ваш успіх може прийти також, знаєте, люди, які захочуть трошки відірвати кусочок без вашого дозволу. А, а так, що насолоджуйтесь своїм успіхом, насолоджуйтесь своєю новою енергією, насолоджуйтесь своїм новим початком. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Для мене це дуже цінно і важливо. Побачимося у моїх наступних відео. Па-па-па-па!